Бути українцем – значить пишатися своєю вітчизною. І нам є чим пишатися. Ми пишаємось красою української мови, древніми традиціями і мудрістю предків, найбагатшою культурною спадщиною, що нам дісталася, славними сторінками вітчизняної історії.
Ми пишаємося й тим, що будуємо незалежну державу і духовно повертаємося в родину народів Європи, виконуючи заповітну мрію багатьох українських поколінь.
Бути українцем значить беззавітно вірити в Україну, які головне геній, безстрашні захисники українського народу.
Така віра робить людину щасливою від свідомості того, що вона частка його життя, що вона разом зі своїм народом.
Україна славиться безкрайніми степами, густими лісами, величними горами, повноводними ріками та неозоримими полями пшениці, що колоситься.
Ще українці славляться своєю незрівнянною кухнею: борщ, сало, пампушки з часником, ковбаска домашня, узвар. Це ще маленька частинка зі списку українських страв. Душа народу розкривається і в майстерності приготування національної їжі.
Сьогоднішнє свято, яке ми проводимо в стінах нашої рідної школи, присвячене українській кухні.
Борщ – це символ надійного даху над головою, родинного тепла, сімейної злагоди і спокою. Настільки призвичаївся українець до борщу, що не може не згадати про нього навіть тоді, коли розмова не має ніякого відношення до кухні. Дивись, не переборщи, остерігає народна мудрість.
Все, що росте на українському городі, з любов'ю ми до столу подаєм. І понад усе в житті ми дякуєм природі, коли смакуємо щойно звареним борщем.
Він по обіді кличе кожного до хати, і по тарілці розливається душа. Нас і за вуха від борщу не відірвати, коли він ллється наші пісні із ковша.
Зі всього світу до нас в гості їдуть друзі. Ми хлібом, сіллю зустрічаємо їх всіх. І за столом зібравшись у тісному крузі, луною котиться довкола дружній сміх.
Гостинність наша переповнює повінця. Усі упевнені, що ми в раю живем. Та щоб пізнати справжню душу українця, вам необхідно причаститися борщем.
Каша – це символ порожнього роду. Як із крупинок, так і з днів складається життя людини. Каша запроваджує людину від самого народження, адже є першою стравою після материнського молока. Слово каша розуміють і українці, і білоруси, і болгари, і поляки. Каша найпростіша і водночас одна з найсмачніших страв в народній кухні. Вари воду, вода буде, сип крупу, каша буде. Цим прислів'ям позначається рецепт цієї страви. А головний її секрет – побільше масла, бо маслом каші не зіпсуєш.
Дивним словом назвали люди шматочок тіста, зварений у воді. Вимовиш галушка, і ніби в рот покладеш щось м'якеньке, солодкувате, надзвичайно смачне. І в Україні, і далеко за її межами добре знають цю невибагливу страву. Із галушками пов'язано чимало жартів, прикмет, прислів. Де свято, де розваги, там галушки, і як страва, і як забава.
Вареники на столі українців – це домашнє урочисте застілля. І в піст, і у свято такі варенички варять по всій Україні. Всюди гостя зустрінуть вареничками з сиром, м'ясом, капустою та вишнею. Недарма в народі кажуть про веселу багату людину: живе, як вареник у маслі.
Кум поїсти неабиякий мастак. Йому жінка, що не зварить, все не так, вередує.
Як з'їдаю твій обід, наче гирю закладаю в живіт.
Раз в неділю ми остались без жінок. Подались вони раненько на товчок. Ми із кумом закурили, сидимо, кум наліво, я направо, плюємо.
Не заставили нам їсти, то й нехай, а ми зваримо вареники давай.
Налили ми в ночви свіжої води. Пів мішка муки засипали туди. Я качалку взяв, а кум мій макогон. Тісто туго замісили, як гудрон. Дріжджів кинули дві пачки.
Красота!
Потім перцю і лаврового листа. Тісто витягли на стіл ми та й січем. Я ножакою, а кум мій сікачем. В казані кипить, аж піниться вода. Я ліплю, а кум вареники вкида. На вусах у мене тісто, в нього сир. Кум по кухні походжа, як командир.
Хай, хай живіт лопне, а жінкам отакунького вареничка не дам.
Говорить. В казані вода вирує, булькотить, сир гарячий нам на голови летить. Покипіло так не більше двох годин. Бачим, збились всі вареники в один. Ми вареник той штовхаємо до дна, а він лізе, випирає з казана. Кум говорить.
Ну, нехай вже буде так, покуштуємо, яке воно на смак.
Поділили ми вареник, сидимо, кум виделкою, я ложкою, їмо. Я помалу ремигаю, кум жує,
Ну, як враження твоє?
цікавиться. Я показую на пальцях і стогну.
Язика не поверну.
В кума очі лізуть з лоба, не ковтне, просить.
Стукне по потилиці мене.
Я як двину його в шию кулаком. Тут відразу нам полегшало обом. Кум затявся на своєму.
А жінкам я й однаково й понюхати не дам.
Те, що я не з'їв і кум мій не доїв, потаскали кабанові ми у хлів. А кабан понюхав тісто, кашлянув, перекинувся в баюру і заснув. Кум штовхає його.
Пардон, місьє кабан. Вибачайте, я не знав, що ви гурман.
Пироги відігравали велику роль у традиційному народному харчуванні. Виготовляли пироги двох видів: печені з кислого тіста й смажені з прісного. Печені пироги виготовляли лише на свята. За начинку правили сир, розтертий сирими яйцями, смажена, квашена або свіжа капуста, горох, картопля, гречана каша зі шкварками, печений гарбуз із калиною. Пироги й досі є однією з найулюбленіших страв українців.
Куліш – це степ і воля, зоряний простір і довга пісня, тепло, багаття і спорідненість козацького товариства. Куліш ще називають степовою або польовою кашею. Степовий куліш має родичів і в інших краях. Щоб куліш вийшов смачним, його заправляють олією, шкварками з цибулею, часником, посипають зеленню петрушки.
Остаток сала вважається в народі справжньою ознакою добробуту. Сало вживають як самостійну їжу, головним чином в сирому, запеченому вигляді, у вигляді шкварок або приправи та жирової основи до різних страв. Така увага до, до свинини поріднює українську кухню з кухнями угорців та білорусів.
Сало їдять не тільки сире: солоне, варене, копчене і смажене. Його не тільки готують, але ним ж пекуть інше м'ясо, де сало відсутнє. Також його використовують для затоплення рідких страв – борщів, капусняків, юшок. Його навіть використовують для солодких страв, поєднуючи з цукром або патокою.
Їжте сало, буде сила. І щоб там не говорили про холестерин в крові, ви не вірте тій брехні. А яке ж воно смачне з морозильника сальце, з помідором, часником, з гірчицею огірком.
Слинка вже побігла в вас, тоді вам до столу час. Пригощайтесь смачним салом, щоб вам жити краще стало.
Паляниця – це різновид українського хліба, плеската хлібина, переважно з пшеничного борошна, на якій роблять горизонтальний надріз перед випіканням. Українська назва походить від слова «палити», оскільки скоринка виходить іноді суха або пригоріла. Символізує паляниця щастя та добробут у родині, а також є символом сонця. За віруванням не можна доїдати шматок паляниці. У слові «паляниця» є важкі букви, які росіянам дуже важко вимовляти. Це наша «и» та м'яка «ц», а також є перехід «ни» до м'якого «ця».
Візьми в руки хліб духмяний, він незвичайний, він святий, вібрав і пісню і працю в себе. Цей хліб рум'яний на столі, йому до ніг вклонитись треба, він скарб найбільший на землі.
Смачна наша українська кухня, щедра, як душа нашого працьовитого народу.
Сподіваємося, вам було цікаво послухати про її страви.
Смак.
Кладу на долоні колосся пшениці, виважую серцем зерно золоте. Це знакове поле і смак паляниці, це Боже творіння, безцінне й святе. Не маємо скарбу дорожчого в світі, ніж хліб цей.
Пахучий на щедрім столі, у зоряних ранках росою умитий, зігріти в священному лоні землі. Земля українська — це наша скарбниця, а хліб то святиня, моя золота. Нехай в Україні наш хліб колоситься, на щастя, на долю, на щедрі літа. Земля українська — це наша скарбниця, а хліб то святиня, моя золота. Нехай в Україні наш хліб колоситься, на щастя, на долю, на щедрі літа.